Ну що ж, це сталося. Рада національної безпеки і оборони України під головуванням, звісно, Зеленського запровадила санкції проти Петра Порошенка. Про це ось пише і Forbes, і інші видання. Це сталося 12 лютого 2025 року. Отже, Порошенко розглядається Зеленським і компанією як один із серйозних політичних противників. В той час, коли він, замість того, щоб бути справжньою опозицією, замість того, щоб вказувати на всі помилки влади, як це і належить справжній опозиції, грався у єдність. Добре, грався у єдність з 24 лютого 2022 року. Це нормально, я підтримую це. Це дуже правильно. Однак після того, коли стало зрозуміло, що війна затягується, що влада Зеленської компанії щодня робить помилки, що вона здійснює фактично управлінський саботаж оборони України, Порошенко продовжував гратися у єдність із Зеленським і компанією, яка не створила уряду єдності 25 лютого 2022 року, не поділилася владою, монополізувала інформаційний простір, ігнорувала будь-які запити суспільства на боротьбу з корупцією, на боротьбу з завищенням закупівельних цін в оборонній галузі та взагалі на будь-що. Зеленський і компанія ігнорує будь-яку альтернативну думку, крім своєї. Це не єдність, це узурпація влади, це абсолютизм, це шкода, спричинена безпековій складовій України в умовах повномасштабного вторгнення. І ось перед Мюнхенською конференцією 2025 року, на яку Зеленський має їхати, зустрічатися з радником Дональда Трампа Келлогом, для того, щоб обговорювати можливий план зупинення бойових дій, Зеленський ізолює своїх конкурентів політичних. До речі, Залужного я не вважаю конкурентом Зеленського. Це я підкреслюю. А от Порошенко – це конкурент Зеленського. І для того, щоб не сталося якихось випадковостей, для того, щоб Порошенко кудись щось не сказав, Зеленський хоче його затримати.